Лос-Анджелес знову у вогні. Справа не в лісових пожежах, а в політичних рішеннях Дональда Трампа. Вулиці каліфорнійського мегаполіса заполонили незгодні з масовою депортацією нелегальних мігрантів у США. Протести розпочалися ще наприкінці минулого тижня після рейдів озброєних федеральних агентів. Тоді арештували близько півсотні людей. Вже за кілька днів місто янголів перетворилось на місто демонів.
Люди, які спричиняють ці проблеми, професійні агітатори, повстанці, погані люди. Вони повинні бути у в'язниці.
Центр Лос-Анджелеса оголосили зоною незаконного зібрання. Людей просили розійтись. Проте ситуація тільки загострюється. Апогею досягла, коли президент США відрядив дві тисячі нацгвардійців приборкати натовп.
Heart of L A.
Одна з гумових куль військовослужбовців поцілила у ногу журналістки з Австралії. Наша колега вела прямий репортаж. А щоб убезпечити містян, склали спеціальний маршрут, який оминає найгарячіші точки. На вулицях безлад, підпалені та розмальовані безпілотні авто, активісти заблокували магістралі, облаштували барикади. І це не гостросюжетний трилер, а реальність по сусідству з Голлівудом.
Там було багато насильства і могло стати набагато гірше, і у вас некомпетентний губернатор. Просто погляньте на залізничні станції, які він будує. Бюджет перевищено приблизно в двадцять разів. Ніхто ніколи не бачив нічого подібного. Тому я зателефонував йому і сказав: послухай, ви повинні подбати про це, інакше я надішлю війська. Саме це ми і зробили.
Губернатор-демократ Каліфорнії Гевін Ньюсом звинуватив Трампа у навмисній ескалації у синьому штаті, адже запевняв, з ситуацією впораються самостійно. Американський президент не втомлюється критикувати політика з ворожого табору, а напередодні зізнався медійникам не проти його арешту.
I would say stop the raids.
Поверніть владу нашому губернатору. Якщо нам потрібна Національна гвардія, ми можемо зробити це за запитом на місцевому рівні, і губернатор вирішуватиме. Я не думаю, що наше місто слід використовувати для експерименту, щоб побачити, що станеться у другому за величиною місті країни, коли федеральний уряд приходить і забирає повноваження у штату або місцевої влади.
У нас будуть війська всюди. Ми не дозволимо, щоб це сталося з нашою країною. Ми не дозволимо, щоб нашу країну розірвали, як це було за часів Байдена.
Під час нещодавних рейдів у Лос-Анджелесі затримали сорок два мексиканці. Четверо вже повернулися на батьківщину, двоє добровільно, інші шляхом депортації, повідомили в ем зе ес Мексики. Президентка країни Клаудія Шейнбаум закликала владу США виконувати імміграційні процедури законно та зважати на людську гідність.
No estamos de acuerdo Ми не погоджуємось з насильницькими діями як формою протесту.
Con las acciones violentas como forma de protesta.
Підпалювання поліцейських машин виглядає радше як акт провокації, ніж опору.
La quema de patrullas parece más un acto de provocación que de resistencia.
Ми засуджуємо насильство і закликаємо мексиканську громаду діяти мирно, без провокацій.
Debe quedar claro, condenamos la violencia, venga de donde.
У сутичках вже постраждали поліцейські, затримано й десятки учасників мітингів. Протестуючих підтримали далеко за межами Лос-Анджелеса, у Сан-Франциско, Бостоні та інших американських містах. Загалом розгортання Нацгвардії, попри заперечення губернатора штату, дуже незвична практика для президентів Сполучених Штатів. Подібні кроки були хіба що понад півстоліття тому в період боротьби за рівноправ'я расових меншин. Тоді президент розгортав Національну гвардію для допомоги інтегрувати таких студентів у навчальні заклади на півдні країни. Проте наразі ситуація зовсім інша. Вона демонструє, як Дональд Трамп сповна використовує свої повноваження задля досягнення власних цілей. Зі США Юрій Гулами, Україна, Марафон. Єдині новини.